Porsche Cayenne у нас висить на підйомничку, це 2019 рік. Значить, по машинці це, скоріш за все, 3 літра у нас, я вам це точно скажу. Да, 3 літра у нас. Що вона робить на підйомнику? 90 тисяч пробігу. Що може бути не так з машиною? Нова тачка, да? А у нас проблемка була з чим? З радіаторами. З радіаторами. Значить, хто не знає, обов'язково, от зараз особливо, коли у нас пішло тополіний пух, там уже там конкретно він сипав, у нас дуже сильно завалюються радіатори, забиваються там пухом, і машина починає грітися, або там ненормально працює кондиціонер, тому що не охолоджується нормально радіатор, бо він забитий. От на Поршечки ми вже поставили назад бампер, але тільки що вона була без бампера, тому що ми знімали, чистили радіатори, вичистили радіатори. Значить, ще раз перезаправимо систему кондиціювання і все, і машинка поїде. Тому, друзі, всі знаєте, особливо там у кого кульки стоять в бампері, обов'язково треба чистити радіатори, мити їх, чистити для того, щоб машинка не перегрівалась і для того, щоб у вас система кондиціювання працювала нормально. Ну і плюс, якщо у вас кульки, то для того, щоб у вас не грівся воздух на надує. Тому, друзі, обов'язково цю процедуру треба робити.